Сьогодні я хочу поділитися досвідом і розказати всю правду про таку торгову марку, такий торговий бренд, як ДНІПРО М. От як бачите, я зібрав таку кількість інструментів, чималеньку. Це не реклама, аж ніяк. Інструменти всі, як бачите, я не протирав, не підготовлював. Грязненькі всі в пилюці, щоб не подумали, що я когось там рекламірую, дали мені цей інструмент. Ні. Цей інструмент весь мій. От. Виникла ця фірма у 2011 році. А в нас же ж в місті, місто Прилуки Чернігівської області, вона з'явилася приблизно 5 років тому. З'явилася вона і почала продаватися у магазинах техніки, інструментів, електроінструментів, строїтельних магазинах. От. І ми першим інструментом, який купили, це був інструмент ось така ось болгарка. Саме перший інструмент від фірми ДНІПРО М. Ось така ось болгарочка була. Тоді вона стоїла десь 800 гривень. Може менше, може більше трошки. По-моєму, 800 гривень. Ось.
Потужність 900, ну, 1 кВт, в общем. От, ця болгарка одна із перших взагалі, які з'явилися в цій фірмі. От вона вже у нас зараз кінець 2023 року, початок 2024. От, болгарці 5 років. Зарекомендувала себе вона капітально. Вообще класно. Скільки вона пропрацювала, ми робимо і вироби із дерева, і з металу займаємося. Так, взагалі, болгарка просто класна. Можливо, це було із-за того, що тільки-тільки створився цей бренд, і їм треба було себе зарекомендувати як надійна техніка. І от вони поначалу робили дійсно класну продукцію. Ось болгарка це пройшла, як кажуть, Крим і Рим. І шліфували, і, коротше, що вона тільки не робила. Що вона тільки не робила. Усі доски і пиляла, і прикручували ми сюди і відрізний круг, і шліфувальні круги. Дуже класна болгарка. Що тут ламалося в ній, це вже ми другий раз поміняли цю кнопку. Ось. Кнопка заїдає, і вже вона обратно почала заїдати, погано включається, включається, а потім, як робить болгарка, вона вибиває, отскакує. Ну, вона вже не оригінальна, понятно. А так, і ще досі працює. Ще досі працює. Вона така невеличка, легенька. Класна болгарка взагалі. Ну, а через деякий час на окраїні міста відкрився вже в нас фірмовий магазин ДНІПРО М, де продавалася тільки продукція ДНІПРО М. І в цьому ж магазині ми купили вже, перейшли до іншого інструмента. Наступний інструмент, який ми купили, це ось такий шуруповерт. Да, теж непоганий. Працює до сих пір, також йому років 5. От, ніяких особо претензій до нього немає. Єдине, що буває також проблема у кнопці. Буває, що заїдає трошки кнопка. І іногда. При переключенні, ну, це вже все одно непоганий інструмент. Закрутить без проблем щось можна, ну а просверліть, кроме що якийсь профнастіл, жестянку якусь сверлом просверліть можна. Ну а щось товсте, товстіше вже там, чим 2 мм, воно буде сверліть дуже довго, дуже довго. Ну, на те воно і шуруповерт, щоб щось закрутити так. Далі. Наступний інструмент, який ми придбали, це була ось така сварка.
Моделі, як бачите, SAP 258H. Із плюсів легенька, портативна. Із мінусів погано варить. Негодня сварка. Нікому не рекомендую. Ну так, вона із саме дешева, це, коротше, була сварка із таких от маленьких. Варить вона не досить гарно. Ні. Не годиться. Я б таку зараз вже не купив би ніколи. Вже звернув би або найбільш дорогі на якийсь сегмент, або ж на іншу фірму. Так, для себе щось зварити трішечки можна, але це все умовно. Погралися ми такою сваркою півроку. Потім воно нам надоїло і купили ж такого самого типу, тільки називається Tesla. Така сама малесенька, по розмірам така сама. О, вона вже варить. Прекрасно. Цю вже просто так стоїть. Вже нею ніхто не користується. До речі, Tesla по ціні майже така сама, можливо, трішечки там дорожче, гривень на 300-400, але вже варить. Наступний інструмент, до речі, з сваркою у комплекті. У комплекті йшов такий шолом, ось, захисна маска. Маска класна. Хамелеон. Єдиний плюс цієї сварки, що йшла в комплект безкоштовна маска. Далі. Далі купили ми ось таку ось циркулярку. Доволі непогана. Доволі непогана циркулярочка. Зараз марка її. Якщо побачите, ось. КС 185. Розпилювати можна вдовж, впоперек волокон. Пиляє все чітко, класно. Шильовку, доску 25-ку розпилює, розпускає. У нас тут у гаражі є такий столик, що прикручується, виходить, з-під низу. Ну, з-під низу сюди закручується. Ось такий пас зробили. Нібито. І так, розпускали, розпилювали. Пиляє непогано. Сороковку, звісно, доску вже важкувато пилять, але все ж таки пиляє. Якщо небагато, можна і сороковку розпустити спокійно. Так.
Далі. Наступне, що з'явилося, це у нас з'явився компресор ось такий. Ось такий компресор. Це, як купляли його, він був один із самих дорожчих з усіх компресорів, які тільки випускала фірма ДНІПРО М. Йому порядка вже близько 3-4 років оцьому ось компресору. Ось. Марка його АС 500 ВГ. Був трішечки більший, такий же самий, апаратура та сама, мотор той самий, тільки на 100 літрів. Ну, це, можна сказати, самий якісний із компресорів. До цього компресора взагалі ніяких негативних питань немає. Дуже-дуже класний компресор. Скільки ним користувалися, отрабатує на всі 100%. Уже міняли масло ми два рази чи раз, не пам'ятаю точно. Швиденько набирає, двохциліндровий, ремінний. Класно працює. Набирається там конденсат, буває, в нього треба зливати. Ну то вже ж принцип роботи його. Ось такий має вигляд. Я ж кажу, я нічого не протирав, показую все як є. Ось. У комплекті до цього компресора ішов такий. А, ні, не йшов, не йшов, брешу. Не йшов набір. Ну, в общем, набір куплявся окремо, в тому наборі теж дніпроемський. Ішов ось такий для накачки, не знаю, як воно правильно називається, в общем, щоб накачувати колеса. Качаємо постійно. Ось така штучка йшла для воздуху, для забору воздуху, продувати. Підключаєш, нажимаєш, продуваєш. Ну і також в комплекті йшов, вже не пам'ятаю, десь валяється для піни такий інструмент. Нажимаєш, там піна летить, ну воно не зовсім підходить. І йшов в комплекті ще пульверизатор, краскопульт цей. Ну, якість усіх інструментів, що йшли в комплекті, вона недорого стояла, там гривень 600, по-моєму, чи 700. Оце набор цих 5 чи 6 інструментів. Ну, вони, якість у них не особо хороша. Це єдине, що тільки нормальне із цього комплекту, це для накачки колес насос. Ну, а сам по собі компресор класний. Далі переходимо до такого інструменту, як фреза. Ось. Я вже не став скидати, вона, як бачите, тут закріплено для фрезерування певних виробів, певних заготовок. Просто довго його знімати. Що можу сказати по цій фрезі? Це із середнього сегменту. Ось можете подивитися її фірму, ой, кажу фірму, марку, модель. Модель ER160S.
Так. Класно, класно, непогано, доволі якість, ручки прорезинені, оберти можна змінювати. От, що я помітив у ДНІПРО М, забіжу наперед, що якщо ви купляєте якийсь інструмент, то не потрібно купляти дешевий. От, навіть в ДНІПРО М є там саме дешевший, середній клас і високий клас. От трішечки підсобирайте гроші, купіть або середній такий клас, або більш дорогий. Дешево, ну, в даний час купляти не треба, бо все одно його вам з часом буде не вистачати. Все одно він покаже якийсь, да, покаже мінус для себе. От трішечки там пів тисячі, тисячу добавте і купіть вже із більш дорогого сегмента. Фреза. Непогано, все швидко, доволі-доволі швидко все обробляє. Далі. Ось такий електролобзик із дешевого сегмента. Ну, їх дорогих, по-моєму, тоді не було. Що я можу про нього сказати? Ну, ми його купили, я не знаю, думали, він там буде класно з усіма задачами справлятися, рівненько буде отпилювати заготовочки, там усі деталі. Ну, в общем, не сподобався він мені, взагалі не сподобався. Що пиляє постійно криво, ти хоч і рівно його ведеш, воно все одно криво відпиляє. Як ти його не крути, як ти його рівно не держи, скільки оцих пилочок уже воно отпиляє там, грубо говоря, ну, пів метра пропиляє, не, ну, отакого слоя деревини, і тупиться пилочка, викидаєш, воно, коротше, за електролобзик не рекомендую нікому його купляти, воно безполезна вещь. Краще вже отпилять або болгаркою, <laughs> набагато швидше і рівніше получиться, чим цим лобзиком. Кроме що фігурне таке пилять, ну все одно, якщо ти фігурне таке будеш вже різьблення, то пилочка дуже товста, тонкіших пилочок не існує по ширині, і воно ти чітко не повернеш тобі, як треба. От, для таких от задач більш декоративних є інший тип лобзиків, ось такі ось. Оце більш гарно можна ним випиляти. І більш точніше. Так що лобзик не рекомендую до покупки. І останній інструмент, який ми, передостанній інструмент, який розглянемо, це шуруповерт.
Ось такий безпроводний, акумуляторний. Тоже середній ціновий сегмент, бувало і дешевше. Класний, подобається. Легенький, портативний, зручний, ручка резинова. В руці класно тримається. Акумулятор класний, вже йому цьому шуруповерту 2 роки десь. Ну, класно працює. Декілька швидкостей. Перша, друга. І тут же ж можна так же само змінювати швидкості. Швидше, повільніше. Так, ну і до цього якраз шуруповерта ми зразу ж і купили ось такий кейс. Ось такий кейс. І в цьому кейсі ще один акумулятор. Це акумулятор на 20 вольт, 4 ампера виходить. І всім рекомендую зразу купляєте шуруповерт і купляєте до нього додатковий акумулятор. До речі, оці акумулятори ось можна і підключити на болгарку безпроводну і там на багато інших інструментів. Так що за це рекомендую. І останній інструмент, який ми сьогодні розглянемо, це у нас буде ось така болгарка. І порядка одного року. Купили її ми на заміну ось цій болгарці, бо тут, як я вже сказав, почала виділуватися вже кнопка, ну і вона вже доволі-доволі старенька. По цій болгарці, та і плюс у нас ще дача в селі, так не хочеться тягатися. Болгарка це таке одна із самих нужних, що треба в хазяйстві, не хочеться тягатися туди-сюди, то одна у нас на дачі, одна у місті. Ну, про неї такого нічого не можу сказати, користувався нею не дуже багато. Ось така GL 125S. Легенька. Ручка є, удобна, зручна. Що мені тут ще подобається, що можна змінювати обороти. Ось. Викручувати. Більше-менше. Теж доволі-доволі непогано. Ну і тепер давайте підіб'ємо такий коротенький підсумок. Інструмент, звісно, хороший. Спору немає, але останнім часом його дуже сильно розпіарили. От як я казав, що у нас в місті з'явився на окраїні міста магазинчик, ну от його вже закрили і перенесли в самий-самий центр міста. Здоровенний магазин, коротше, розпіарили дуже сильно цей бренд, розкрутився він, а розкрутився із-за чого? Це обичний Китай, самий настоящий, куча реклами, З самого початку якість була хороша, ну а потім вона трішечки з'їхала, але все ж таки, якщо ви купите, я думаю, будь-який інший інструмент другої фірми, чи то Forte, чи то ще якийсь там китайський інструмент, то він буде такої самої якості, нічим не гірше, і такі ж самі будуть матеріали на ощуп. Ну, в принципі, таке саме. Єдине, що бере цей інструмент, чим він бере, це своїм сервісним центром. От, сервісних центрів доволі багато у нас по Україні, і якщо ламається, то ви можете спокійно туди відносити і вам його поремонтують. І ще одним із таких плюсів цього інструменту, ось дивіться, що оце такий ось плюс. Гарантія 3 роки на будь-який інструмент. Також доволі, доволі, доволі непогано. Але оскільки це в мене є цього інструменту, не один з них, не один, не поламався за 3 роки. Взагалі нічого не поламалося, окрім того, що заїдає кнопка на болгарці. Це міняли кнопку. На цій болгарці і на дрелі буває заїдає. Ну це вже таке.